Доброго дня усім! Сьогодні 23 квітня 2023 року, і мені захотілося зняти відео про свій квітучий сад. Це черешня жовта десь така крупна цвіте. А це рядочок, це мої колоновидні деревця, які я посадила. В цьому році я ще 8 штук виписала і посадила. Це 3 яблуньки ростуть, і в цю сторону також і яблуньки, і грушки, їх попідбілювала. Це так тюльпанчики квітнуть. Уже відцвітають тюльпани, тому я спішила зняти. Це грушка колоновидна така. Минулому році посадила, і оце вона так квітне. Цибулька моя підростає. Так, ще я хотіла показати, самшит у мене попіднімався. Два кущики посадила. Він медленно росте, ну уверенно. Так, це лілії будуть. Це гортензія моя піднімається. Так я її зніму. В минулому році посадила два кущики, і обидва у мене прийнялися. Це мангальна зона. Тут білий клевер посіяний. Я його вже зірвала у суботу і замульчувала ним свої колоновидні дерева. А також підготувала ямки під огірки. І ще хочу показати свої колоновидні деревця. Оце у мене грушка, називається Роман. Це в цьому році я виписала по інтернету. І оце вона така. Оце такі квітнуть квіти. Так, і оце ще одна колоновидна яблунька. Тоже перший рік посадила я її. І ще хочу персик показати. Це такий, називається карликовий персик. Ну, трошки цвів. Мабуть, дві або три квітки було. Малесенький такий персик посадила. Не знаю, що з нього буде. Клубничка моя. Ну, а взагалі, цей ролик хочу назвати «Мій квітучий сад». Бачите, як квітнуть мої дерева. Вишні. Яблуньки ще не цвітуть, ще тільки починають, вони, мабуть, пізніше трошки цвітуть. А оце вишні квітнуть. Сьогодні хочу посадити картопельку. Ось підготувала, вже ямочки почала копати. Це сливка, я її трошки обрізала. Ну нічого, вона цвіте, слива дуже гарна. Це малинка, та що осіння, осінню буде. Так, Це тюльпанчики. Ой, тюльпанчики квітнуть мої. Нарцисики теж вже відцвітають. Це ще одна. І ще хочу показати деревця. Оце у неділю позавчора мені скультивували мою дачку. Ось яблунька тільки починає цвісти. Це в мене білий налив. Теж я їх у неділю підбілювала. Оце сливка. Перший раз цвіте. В минулому році щось не було на ній нічого. Подивимося, що буде в цьому році. І оце черешенька. Черешенька також молоденька, і ще їй, мабуть, років 4 або 5, не більше, мабуть. Так. Така пухка земля після копання. Культиватор скопав. Так, це часничок росте такий. Щось жовтіє в цьому році, не знаю чому. Ну, а це тюльпанчики мої вже відцвітають. Мої тюльпанчики, красота. Так, оце грушку ще хочу показати. Грушка цвіте. Це гарна груша така. І ще одна у мене гортензія, ось кустик. Це редисочка сходить. Сходить редисочка. Так, кліматіс теж пішов. Пішов. В минулому році посадила, в минулому році мало було цвітків, не будемо надіятися, що в цьому році буде квітів більше. Ну так, тут цвіте щавель, петрушечка, жимолость. В цьому році ще насадила кустиків жимолості. Так, оце лілії скоро будуть цвісти. Десь, може, тижнів через 2-3 вже підуть лілії. Так. Це такі кусти, смородинка молоденька теж понасаджувала. Так, і ще хочу показати, які в мене молоденькі абрикоски. Оце їх посадила з кісточки. Оце вже вони третій рік. Ну, щось сидять на місці, може, в цьому році піднімуться. Ось друга абрикосочка і ось третя. Було 5, але залишилося 3. От так. От така дачка в мене. Такий у мене квітучий сад. Всім дякую за перегляд.